Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика Well-being менеджера, де я ділюся з вами не просто порадами, а особистими практиками, тим, що насправді працює в житті менеджера, коли задачі не закінчуються, команда чекає відповіді, а крутиться в голові дванадцять думок. Сьогодні я вам розповім про систему, яка змінила мій особистий підхід до планування назавжди. Якщо ви постійно відкладаєте важливі справи на потім, а ваш річний план перетворюється на список надій, це відео саме для вас. Ми будемо говорити про методику з книги «дванадцять тижнів у році» Брайана Морена. Це не про те, як зробити ще більше. Це про те, як зробити головне сфокусовано, системно і без вигорання. Перше. Рік – це занадто довго. Ми всі з вами звикли ставити цілі на рік. Але погодьтеся, скільки разів ми їх реально досягали? Щороку ми відкладаємо важливе, бо здається, що в нас ще є час, а потім хоп – і грудень. Саме тому автори припустили, що треба мислити не дванадцятими місяцями, а дванадцятьма тижнями. Ідея в тому, щоб кожен тиждень був цінний, а ви знаєте, що їх лише дванадцять. Не триста шістдесят п'ять днів десь потім, а вісімдесят чотири дні зараз. Я на собі відчула, коли обмежуєш горизонт до дванадцяти тижнів, магічним чином якось зникає прокрастинація, бо справді нас часу дуже мало, і це добре. Друге. Ви не плануєте цілі, ви плануєте тиждень. В системі дванадцять тижнів є одна головна ціль на цей період, і вся структура йде під неї. Наприклад, якщо ви хочете створити якийсь навчальний курс або оптимізувати процеси в команді, то кожен тиждень ви маєте чітко розуміти, що я маю зробити цього тижня, скільки разів я маю це зробити і як я це вимірюю, щоб зрозуміти, чи досягаю я результату.
В моєму випадку з книгою це виглядало так. десять сторінок нової книги, записати одне відео, провести дві сесії з командою, щоб я бачила свій прогрес в відсотках. Третє. Кожен тиждень це є таке як міні-життя. Це не марафон на виснаження, це не спринти, дванадцять тижнів і фініш. І навіть якщо один тиждень пішов шкереберть, у вас ще є шанс перезапуститися уже в наступний понеділок, а не з нового року. Мені це давало величезне полегшення. Ми не зобов'язані тягнути ідеальний рік. Ви можете просто чесно прожити сім днів. І так дванадцять разів. Четверте. Без вимірювань немає реальних результатів. Найпотужніше в цій системі – це щотижнева оцінка. Що ви виконали запланованого, що не вдалося і чому, що би ви змінили наступного тижня. Я щотижня заповнюю таку просту табличку і бачу, скільки відсотків я недовиконала. І це дуже дисциплінує. Це як звіт, знаєте, перед самим собою. П'яте. Блокуйте свій час, інакше його заблокують за вас. В дванадцятитижневій системі кожен має, день має три блоки. Strategic блок, тобто дві-три години найважливіше, жодних листів, жодних нарад. Buffer блок, тобто там, де реактивна рутина, пошта, месенджери, мітинги і тому подібне. І workout, там час для себе, для перевантаження. Я почала вставати раніше, щоб мати оці стратегічні блоки до хвилі мітингів. І за перші дві години я робила більше, ніж раніше за цілий день. Шосте. Фокус – лише одна велика мета. В системі ж дванадцяти тижнів не можна розпорошуватися. Ви маєте лише одну головну ціль на період. Все інше – другорядне. Мене це дуже відгукнулось, коли все важливе, нема важливого нічого. І коли ти дійсно фокусуєшся на чомусь одному, результат буде в рази кращий, бо ти не жонглював, там, жонглював десятками проєктів одночасно. Ви знаєте, я перепробувала дуже багато систем продуктивності. І саме дванадцять тижнів у році змінила не лише мій календар, воно змінило моє ставлення до часу. Бо час не нескінченний, на жаль. І ми часто живемо так, ніби в нас ще є купа років в запасі. Ця система повертає нас у реальність. Не для того, щоб нас налякати, а для того, щоб дати відчуття контролю. Вона чесна, вона структурована, вона показує, або ви керуєте часом, або він керує вами. А особисто для мене дванадцять тижнів – це не про ефективність, це про мої цілі, про повагу до них і для того, щоб далі жити усвідомлено.
Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео і по ку ар-коду ми підтримуємо бригади на Харківському напрямку. Фото і звіти ми публікуємо на нашому сайті, я прикладу лінк в описі. Поділіться в коментарях, чи працювали ви з такою системою дванадцятитижневого планування? Що для вас складніше – фокус чи регулярність? Якщо було корисно, підписка, вподобайка і коментар. Мені буде цікаво, і я з радістю поділюся з вами якимись своїми порадами. Пишіть в коментарях. До зустрічі!